Мої вітання. Підбиваємо підсумки інформаційного дня восьмого листопада. В ефірі телеканалу «Еспресо Біла Церква» програма «Головні новини міста», яка виходить щодня о вісімнадцятій, двадцять першій, двадцять третій годинах та вночі у кабельних мережах Ростелеком, Воля та Ларта. Тож розповідайте про нас своїм рідним та близьким, аби вони також володіли важливою інформацією про життя міста. На російсько-українській війні загинув наш земляк та герой Олександр Нагорний. сорокатрирічний чоловік був матросом та стрілцем-помічником гранатометником батальйону морської піхоти. Його життя обірвалося другого листопада під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Кринки, що на Херсонщині. Попрощатися з воїном прийшли рідні, близькі, побратими та небайдужі містяни. Спочиває захисник на Алеї Слави Сухоярського кладовища. В Олександра залишилися батьки, дружина та діти.
Ще молимося за спокій душі спочилого новопреставленого, воїна і захисника України Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Викрав авто, не розрахувався на А З С та на додаток протаранив патрульних. Про інцидент, який стався на світанку, повідомила поліція Київщини. Керманич на шару залив паливо у селищі Володарка та поїхав у напрямку Білої Церкви. На проспекті Незалежності ВАЗ, не впоравшись із керуванням, зіткнувся з машиною копів. Проте поїхав далі. Однак вже на Молодіжній його зупинили патрульні. Через деформацію кузова двері були заблоковані, тож водія дістали через розбите скло. Як виявилось, він був на підпитку та без посвідчення, а ось авто викрав у Кашперівці. На чоловіка склали п'ять адмінпротоколів. На зупинці площа Волі невідомі понівечили лавку. Хто це зробив і навіщо, поки невідомо, адже до правоохоронців з приводу цього інциденту ніхто не звертався. Нагадаю, днями двоє молодиків поламали шість дерев на одній з центральних алей. Їх знайшли поліціянти. У Білоцерківській громаді не зафіксовано жодного випадку поширення гепатиту А. Про це на прес-конференції щодо рівня інфекційних та вірусних захворювань і вакцинації зазначила головна епідеміологиня міста Марина Ляшко. Та попри таку ситуацію, медики наголошують на дотриманні правил особистої гігієни, адже даний вид гепатиту доволі важко розпізнати на ранніх стадіях у дітей. Загалом у місті діє шістнадцять пунктів щеплень, в яких є вакцини для малечі та дорослих згідно з календарем.
За словами фахівців, через близькість до столиці в громаді стрімко поширюються крапельні інфекції із настанням холодів. Прогнозований рівень захворюваності на грип та ГРВІ лише зростатиме.
На сьогоднішній день будуть люди щеплюватися. До речі, станом на сьогодні із груп ризику щепилося сто двадцять дві людини. Це, я вам хочу сказати, з попереднім роком, якщо порівнювати, це рекорд. Тому що е, в попередній рік шість відсотків ми добились тільки коли вакцинували протягом всього епіднеблагополучного сезону. На сьогоднішній день це вже чотири відсотки станом за, за місяць першої епіднеблагополучної ситуації. Потім трошечки ситуація буде пом'якшена, але з приходом холодів і з більшого згуртування в колективах, відповідно, буде збільшуватися захворюваність.
Дифтерія, правець – це важливий і для дорослих, і для дітей в тому, в тому числі. Да. На сьогодні діти більш щеплені, це ну, сімдесят відсотків, да, це мало, але це хоч щось. А що стосується дорослого населення, то, на жаль, щеплення близько тридцяти відсотків. Чому так? Тому що, мабуть, менше звертають увагу дорослі саме на с-, на себе і самі забувають про те, що їм треба зробити. Яка періодичність? Періодичність, звичайно, це що десять років.
Міська лікарня номер три працює в штатному режимі, вільні місця є. Також амбулаторно приймають три лікаря-інфекціоніста, тобто завжди, якщо якийсь сумнів з приводу виникнення інфекційної хвороби виник, то можна проконсультуватися з двома дорослими інфекціоністами та дитячим інфекціоністом.
У Спасо-Преображенському соборі з нагоди свята архистратига Михаїла відбулась божественна літургія за участі військових сто чотирнадцятої бригади тероборони. Під час служби усі охочі могли прикластися до ікони війська з зображенням святого. Як стверджує Дмитро Кулібаба, для них цей день важливий, адже Михаїл розміщений на шевроні тероборонівців і є їхнім покровителем. Далі ж ікону повезуть на фронт, де точаться найгарячіші бої, аби молитвою підтримати наших бійців. Зазначу, раніше свято відзначали двадцять першого листопада, але згідно з новим календарем воно припадає на восьме листопада.
Ікона, яка сьогодні в церкві, вона намальована на дошці, яка є частиною ящика з-під набоїв, яку знайшли біля Бучі, і ікону цю намалював Олександр Клименко, це всесвітньо відомий художник, ікони якого у перших осіб цього світу він подарував минулого року на День Збройних сил України бригаді цю ікону. І це цією іконою фактично розпочата традиція наявності у бригад, бригадних ікон. Фактично у нашої бригади така ікона з'явилась першою. Наш капелан, отець Микола Гопайнич, поїде на схід до наших батальйонів. Зараз наша майже вся бригада воює на сході, і він поїде в кожен з батальйонів з цією іконою для того, аби підтримати бійців і Словом Божим, і своєю присутністю.
Вже понад півтора року в Україні триває повномасштабне вторгнення, а загалом наша країна воює з Росією дев'ять років. Однак за цей час більшість українців, зокрема і білоцерківці, так і не навчились елементарного – тримати в руках зброю чи навіть основам тактичної медицини. Тож з полковником Зе Ес У Ігорем Дейчуком поговоримо про важливість програми національного спротиву населення. Слава Україні, пане Ігорю!
Героям слава! Доброго дня!
Так. Так розкажіть, чому ж все-таки більшість нашого населення не мають ось цих елементарних навичок, які потрібні під час воєнного стану?
На мою суб'єктивну думку, на жаль, відношення певних державних структур, політики держави на протязі всієї незалежності нашої держави, починаючи з дев'яносто першого року, ну, не розуміли, що безпека держави це не є тільки пріоритетом політики. Безпека держави – це є обороноздатність держави, а навченість цивільного населення є один як із елементів, які кують, які здійснюють підготовку резервів і являються резервом Сил оборони України для захисту своєї суверенітету держави і обороноздатності держави.
Тобто за цей час у нас все, весь цей час у нас ігнорували це питання, можна сказати.
Ну, не зовсім ігнорували, але був не в повному обсязі, не в такому максимальному розвитку, не з таким затрату таких ресурсів не здійснювалася підготовка населення.
А що ж це за така програма національного спротиву населення і на кого вона розрахована?
Це програма, вона розроблена командуванням Сил територіальної оборони України. Вона розрахована на всіх бажаючих українців віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Це безоплатне навчання. От, по цьому навчанню здійснюється підготовка населення уже як пілотний проєкт у двадцять третьому році і буде здійснюватись підготовка цивільного населення в наступному двадцять четвертому році.
А хто опікується цією програмою саме у Білій Церкві?
В Білі, в Київській області опікується командування сто чотирнадцятої бригади Т Р О та командири батальйонів військових частин. В Білій Церкві, Білоцерківському районі у нас створена група по співпраці з цивільними структурами. Цю групу очолює старший лейтенант Дмитро Киришун, який здійснює координацію між обласною військовою адміністрацією, районними військовими адміністраціями і іншими цивільними державними структурами.
А ось яких знань та навичок з військової справи вчать на цих заняттях?
Всього в даній програмі визначено п'ятнадцять дисциплін. Пройшовши курс навчання, який курс, курс розрахований на сто годин на рік, людина цивільна отримує навички, як виживати в надзвичайних ситуаціях, як надавати першу медичну допомогу, як спілкуватися з військовими, бути психологічно стійкими і залишатись сфокусованим при різних ситуаціях, на жаль, як у нас зараз, що робиться в нашій державі, країні.
А хто цього всього вчить населення? Це якісь фахівці певні, це військові, чи хто це взагалі?
Так, навчання здійснюють військові, військовослужбовці військової частини нашої сто чотирнадцятої бригади, діючі, так, які мають практичні, теоретичні навички, деякі з них мають сертифікати інструкторів.
Тобто діючі.
А основна маса – це все військовослужбовці, які пройшли гирло війни і безпосередньо знають, що потрібно знати по максимуму.
Чи охоче білоцерківці записуються на такі заняття? Чи, чи багато?
Так, білоцерківці записуються, так скажу маленьку статистику, на протязі дня до двадцяти, на даний час двадцять сім білоцерківчан зробили згоду для того, щоб залучитися до даного навчання, даної програми.
А як взагалі, давайте тоді вже піднімемо питання, як взагалі записатися на ці заняття, на цю програму національного спротиву? Кудись потрібно телефонувати, десь заявку залишати, чи потрібно кудись прийти?
У нас створена Google платформа по інтернету, за визначеними телефонами можна подавати заявку, подавати своє прізвище, задавати питання, отримувати повністю достовірну інформацію, володіти цією інформацією і координатори, які визначені, вони определяють, тобто говорять, коли буде здійснено це заняття, тобто людина повністю має інформацію для того, щоб зайнятися цією програмою.
Хочу звернути увагу наших глядачів, що зараз ви бачите внизу нашого екрану телефони, за якими можна зателефонувати і дізнатися більш детальну інформацію щодо програми національного спротиву, або ж записатися і долучитися до занять. А ми ж з вами, Ігоре, продовжуємо нашу розмову. Ось в деяких містян складається думка, що записавшись ось на подібну програму, там, де є щось, там, де навчають чогось військового, передають, передаються ж дані і думають, все, пройшли заняття, відправлять зразу на фронт. Чи дійсно це так, чи можете спростувати?
Ні, такої інформації немає, я її спростовую. Е, Д- Інформація, яку надає громадянин, ця інформація потрібна тільки для того, щоб е, е, знати, хто, е, з ким, е, як зв'язатися. І, е, Ця інформація безпосередньо для того, щоб е, людину, з людиною за- займатися, тобто проводити з ними заняття. Не до якого призову, не до яких інших, е, як би тільки що ви сказали, напрямків, це- ця інформація не стосується.
Тобто людина пройшла, це для неї як фіксація якихось навичок.
Так точно, так.
А чи отримує людина, яка пройшла ці заняття, цю програму, якийсь сертифікат певний, чи що вона пройшла їх?
Е, На даний час е, сертифіката немає, але в майбутньому так буде отриманий сертифікат, і до даної програми, я- яку ми зараз з вами е, обговорюємо, е, вже є інша продо- програма. Е, Відповідно цієї програми буде здійснюватись е, зріз знань, е, яку, яких е, м, громадянин України е, отримав.
Тобто програму національного спротиву людина пройшла, і потім буде типу якийсь екзамен, щось такого?
Е, м, Так, е, буде типу екзамену, тобто буде перевірка е, цих знань. І якщо ем, е, громадянин е, зацікавлений в більш поглибленому вивченні по якимось із певних дисциплін е, отримати знання, це буде також йому надана е, можливість.
А на вашу думку, ось цих сто годин, які даються на рік для одного громадянина України, чи вистачає, щоб все пройти, все зафіксувати, щоб всі знання дійсно, вони, ну, от, які знадобляться, щоб їх вивчити це все?
Е, Так, е, цілком е, достатньо, але е, з- з тим уговором, що потрібно всі сто годин пройти повністю, щоб людина усвідомила, удина- людина розібралася, е, людина максимально зрозуміла, е, що потребує їй. Е, Цих сто годин достатньо.
Хотілося б запитати все-таки про цифру. Скільки за дві тисячі двадцять третій рік, можливо, можете назвати хоча б орієнтовну цифру, людей долучилися до програми національного спротиву на Білоцерківщині?
Е, Ну, м, десь більше трьохсот людей на Білоцерківщині люди е, отри- ну, пройшли навчання.
Це там більше ста, двохсот людей чи менше? Це за дві тисячі двадцять третій ще не закінчився.
Так, так, так.
Чи багато це, чи мало? Чи хотілося б більше?
Е, Я, я, хотілося б більше. Я вважаю, що це мало.
А що потрібно робити, щоб людям донести думку, що все-таки це важливо? Як надати домедичну допомогу? Там от ви говорили про спілкування з військовими, тому що деякі люди не розуміють, наприклад, у нас в суспільстві, як потрібно спілкуватися з тією людиною, яка тільки що повернулася з фронту. Що ж потрібно робити з людьми, аби донести їм ось цю думку, що воно потрібно, це не просто, ну, таке щось.
Е, Потрібно здійснювати популяризацію за цими напрямками, і мені дуже е, приємно, що ваш канал, е, е, ви е, цим якраз і займаєтеся. Тобто е, Людям потрібно розповідати, людям потрібно, ну, можна сказати так, розжовувати, пояснювати, щоб вони більше інформації мали. Коли людина проінформована, людина обізнана і людина знає, що робити.
Цікаво, ви зазначили категорію людей від вісімнадцяти, якщо я не помиляю, не помиляюся, до шістдесяти.
Так.
Ось які ті люди, які вже приходили на навчання все-таки, наприклад, ось якщо це вісімнадцять років людині, вона все-таки більше не знає того, що розповідають. Ось людина, якій шістдесят, вона приходить, також не знає так само, як вісімнадцятирічні.
Хороше питання, дуже доречне, хороше питання. Я скажу так, на жаль, людина, яка старша, вона більше знає, ніж та, чим юноша, дівчина вісімнадцяти років. Тому що люди, які постарші, вони більше отримували в свій час, коли була допризивна підготовка в школах, коли були державні установи, які займалися, навч... здійснювали навчання цивільного населення. І ця база даних, вона пам'ятається, і вони більше обізнані, ніж молодь.
Тобто вісімнадцятирічні приходять, так сказати, все з чистого аркуша.
Так, так.
А ось, наприклад, там щось до зброї, наприклад, складати, розкладати, ці навички хоча б у вісімнадцятирічних є, які приходять на заняття, чи все-таки
Є, але мало.
мало?
Так.
Тобто, а ось на що роблять акцент, можливо, на заняттях найбільше? От які теми обговорюються там, наприклад, найдовше, тому що там сконцентруватися більше потрібно?
Все залежить від підготовленості безпосередньо самого обучаємого, да, навчаємо, і як він сприймає інформацію, матеріал. Хтось може, ну давайте так, як приклад в школі, да, не всі ж можуть навчатися на відмінно, да?
Угу.
Є хорошисти, є, які задовільно навчаються, також і в військовій справі, військовій дисципліні, це ж теж наука. І кожен по-різному цю науку сприймає. Хтось швидше, хтось, ну, швидше, хтось повільніше. Але вернемося трішки назад. Чому ну, сто годин і на рік? Тому що це дає можливість, якщо людина щось не пройшла, матеріал повторювати, підтягнути так, і це буде якраз, поки людина не усвоїла, поки людина не розібралась, переход до нової теми, до, до нової напрямку, ну, напрямку, воно буде не, не здійснюється.
Підтягнути десь десь. Угу. Наші глядачі бачили на своїх телеекранах відео, якраз там, де проходили навчання. А ось розкажіть трішки, там якось по локаціях, там один тут, інший тут, і вони якось так проходять як квест, це все ці заняття, чи як це відбувається, щоб ось зрозуміли це все, тому що дивимося, гарна картинка, дійсно стоять, так проходяться гарно, чи дійсно це так відбувається?
Е, Це навчальний процес. До навчального процесу є певні правила, і відповідних цих правил здійснюється навчання.
Угу. І...
Погрупно, по навчальним місцям, по навчальним точкам, щоб не було скупченості особового складу, ну, навчаємих. Є ж такі якби вимоги, що, наприклад, один той, той, який вчить, максимально може надати інформацію і навчальний матеріал не більше двадцяти чоловікам. Тобто, чому ділиться на групи і ділиться на навчальні місця, щоб обхватити максимально більше навчаємих і максимально якісніше надати матеріал, інформацію.
Пане Ігорю, можливо, ви б хотіли звернутися до наших телеглядачів з проханням долучатися більше до цієї програми і поясніть, чому це важливо.
Задач дуже багато, і військова справа, вона дуже на даний час потрібна. Так що я дуже вас всіх прошу, контактні телефони є. Ще раз повторюсь, не, не боїмося, залучаємося, навчаємося. Дай Бог, щоб ці знання вам не були е, використані в повному об'ємі, е, об'ємі, але е, обізнаний, е, навчений, він захищений.
Пане Ігорю, дякую вам велике, що знайшли час і завітали до нашої студії і розповіли все-таки про важливість цієї програми національного спротиву населення.
Дякую. Дякую вам.
Про головні новини Білої Церкви розповідав Ярослав Гопаца. Більше інформації знаходьте на наших сторінках у соцмережах Facebook, Telegram, Instagram, TikTok та YouTube. Інформуємо вас, аби правда брала гору над мовчанням та фейками. Тож разом протистоїмо російській пропаганді. До зустрічі в наступних ефірах.